Виконуємо номер 459 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.43 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 2». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Кут АОБ дорівнює 40 градусів, кут АОЦ дорівнює 60 градусів. Знайдіть кут БОЦ. Скільки випадків слід розглянути? Приступаємо до виконання. Слід розглянути два випадки, бо ми не знаємо, як розміщений кут промінь ОБ по відношенню до кута АОЦ. Розглянемо перший випадок. Промінь ОБ проходить між сторонами кута АОЦ, і другий випадок – промінь ОА проходить між сторонами кута СОБ. Нам відомо, що кут АОБ 40 градусів, кут АОЦ 60 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БОЦ. Перший випадок: градусна міра кута БОЦ дорівнює різниці градусних мір кутів АОЦ і АОБ. Запишемо: із основної властивості вимірювання кутів. Градусна міра кута БОЦ дорівнює різниці градусних мір кутів АОЦ і АОБ. Отримаємо 60 градусів, відняти 40 градусів і буде 20 градусів. Другий випадок. Нам відомо градусну міру кута АОБ, у нас 40 градусів, і відомо градусну міру кута АОЦ. У нас 60 градусів. Потрібно знайти градусну міру кута БОЦ. У другому випадку градусна міра кута БОЦ дорівнює сумі градусних мір кутів АОЦ і АОБ. Тепер уже буде за основною властивістю вимірювання кутів. Градусна міра кута БОЦ дорівнює сумі градусних мір кутів АОБ і АОЦ. І це буде 40 додати 60, отримаємо 100 градусів. І записуємо відповідь 20 градусів або 100 градусів. Номер 459 із підручника «Геометрія 7» та номер 38.43 із підручника «Математика 7» виконано.